Привіт усім! Сьогодні ми зануримося у світ справжніх хімічних хамелеонів, амфотерних сполук. Це такі речовини, знаєте, з унікальною подвійною натурою, які можуть змінювати свою поведінку залежно від того, хто поруч. Давайте розбиратися, як їм це вдається.
Уявіть, якби ми могли взяти інтерв'ю в амфотерної сполуки, її відповідь була б саме такою. Їхня поведінка, їхня хімічна особистість, ну просто повністю залежить від середовища, в яке вони потрапляють.
Так що ж це таке, по суті? Насправді все просто. Амфотерні сполуки – це речовини, які вміють бути і кислотами, і основами. Вони мають оцю унікальну подвійну природу, і саме в цьому їхня головна фішка.
І знаєте, ми не дарма будемо називати їх хімічними хамелеонами. Ця метафора ідеально описує їхню здатність змінювати свої властивості залежно від співрозмовника, тобто іншої речовини, з якою вони вступають у реакцію.
Гаразд, час познайомитися з нашими головними героями. Хто ж саме належить до цієї дивовижної родини амфотерних сполук? Давайте поглянемо.
Ось вони. Подивіться. Найпоширеніші амфотерні оксиди. Зверніть увагу, як класно вони згруповані за ступенем окиснення металу. Плюс 2, плюс 3 і плюс 4. Це, до речі, дуже допомагає все впорядкувати в голові. Тут і цинк-оксид, і алюміній-оксид, і навіть хром-ІТ-оксид.
А от що справді цікаво, так це те, що кожному такому оксиду відповідає свій амфотерний гідроксид. Формулу гідроксиду дуже легко уявити, якщо просто подумки додати воду до оксиду. От, наприклад, з ZnO ми отримуємо ZnOH2. Спробуємо в умі скласти формули для інших.
Але тут є дуже важливий нюанс, і це такий момент, де можна легко помилитися. Хоча ми й можемо уявити, як додаємо воду, щоб вивести формулу, в реальності так не працює. І амфотерні оксиди, і їхні гідроксиди, вони ж практично не розчиняються у воді. Тобто отримати гідроксид можна лише іншими хімічними шляхами.
Ну що ж, час розкрити першу особистість наших хамелеонів. Як вони поводяться, коли зустрічають кислоту? Ну, звісно, вони одразу вмикають режим основи.
Коли вони поводяться як основи, є два основні шляхи. З кислотами це класична реакція нейтралізації, де утворюються сіль і вода. А з кислотними оксидами утворюється просто сіль. Все дуже логічно, точнісінько, як у звичайних основ.
І це, до речі, не якась абстрактна теорія з підручника. Ось чудовий приклад із життя. Багато ліків від печії, антацидів, містять алюміній гідроксид. Він реагує з хлоридною кислотою в нашому шлунку і просто її нейтралізує.
А тепер невеличка перевірка. Погляньмо на це рівняння. Які продукти утворяться в результаті реакції алюміній гідроксиду з хлоридною кислотою? Це ж сіль і вода, а конкретніше? Ну, звісно ж, алюміній хлорид і вода. Все просто.
Так, ми побачили, як вони поводяться з кислотами. Але що ж відбувається, коли наш хамелеон зустрічає сильного гравця з іншого табору – луг? Він миттєво перемикається на кислотну поведінку.
І отут, увага, все не так просто. Є два абсолютно різні сценарії. Реакція може відбуватися при сплавленні твердих речовин за високої температури або ж у водному розчині. І результати будуть кардинально різними.
При сплавлянні, скажімо, цинк гідроксиду з натрій гідроксидом утворюється проста сіль натрій цинкат. І це не просто хімія заради хімії, ні. Ця реакція має круте практичне застосування. Цинкати використовують для покриття металів, наприклад, автомобільних дисків, щоб захистити їх від корозії.
Але стоп, звідки взявся цей цинкат іон ZnO2-? Є такий простий трюк, щоб це зрозуміти. Уявімо, що ми до оксиду ZnO додаємо молекулу води H2O. Отримуємо таку собі умовну кислоту H2ZnO2, аніоном якої і є наш цинкат іон. Цей спосіб працює для всіх амфотерних оксидів.
А тепер обіцяний лайфхак для другого випадку, для реакції в розчині. Там утворюються значно складніші, так звані комплексні іони. І як запам'ятати їхню формулу? Правило просте. Кількість OH-груп у цьому комплексному іоні буде вдвічі більшою, ніж кількість атомів оксигену в простому кислотному залишку. І наш приклад з цинком це чудово показує. Пам'ятаєте, у цинкат-іоні ZnO2 було два оксигени. Отже, в розчині утвориться комплексний іон з чотирма OH-групами ZnOH4, 2-, а вся сіль буде називатися натрій тетрагідроксоцинкат. Звучить, може, трохи страшно, але логіка ж проста, правда?
Ми розібрались, як вони реагують з кислотами та лугами, але є ще одна їхня цікава особливість, і вона пов'язана з тим, як вони реагують на високу температуру.
Справа в тому, що наші амфотерні гідроксиди, скажімо так, не дуже люблять спеку. Вони нестійкі і при нагріванні просто розкладаються. Вони ніби втрачають воду і повертаються до своєї вихідної форми, до відповідного оксиду.
І знову ж таки, це не просто рівняння на папері. Ця реакція дає нам щось дуже красиве і корисне. Наприклад, при нагріванні хром-3 гідроксиду утворюється хром-триоксид, а це дуже стійкий зелений пігмент, який використовують і для фарб, і навіть для забарвлення скла.
Ну що, влаштуємо швидку перевірку. Застосуємо це правило, що утвориться, якщо добряче нагріти цинк гідроксид ZnOH2.
Подумали? Звісно ж, він просто розпадеться на цинк-оксид, тобто ZnO, і воду H2O.
Ми пройшлися по багатьох моментах. Давайте тепер все це зберемо докупи і виведемо головне правило поведінки наших хімічних хамелеонів.
Отож, три головні правила, які треба запам'ятати. Перше, з кислотами вони діють як основи. Друге, з лугами вони діють як кислоти. І третє, їхні гідроксиди не витримують нагрівання і розкладаються. От і все. Це і є вся суть амфотерності.
І наостанок, питання, щоб подумати. Амфотерність – це ж, по суті, здатність до хімічного компромісу, до адаптації. А де ще в природі чи, може, в суспільстві ми бачимо такий самий принцип подвійності – вміння існувати в різних ролях? Поміркуйте над цим. Дякую, що були сьогодні з нами.